Тебе до тебе не веде. Пішка. Може, я тебе не бачу. Я боюся відхиляти. Я не бачу, куди не їде. Та то знаєш, на краще. Але давайте її ролик так буде Зараз підбуде. З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження тебе. З днем народження тебе. Все разом ми співаємо. Давайте снуємо. Мої паски. Це Це, щоб голубів годувати качати. Але ми трошки. Але якщо добре з'їш, то потім ми будеш їжаків зараз. Ні, то серйозно. Перевернемося. То ходіть цей.